Замість борщу «Макчікен», замість каші – картопля фрі, чай чи сік замінить Кока-Кола. Традиційний набір американських страв пропонують у Makdonalds. Сьогодні він відкрився і у Рівному.
Ми зможемо надати обслуговування приблизно трьом тисячам відвідувачам на день. Задля, задля цього тут буде працювати приблизно сімдесят людей. Робота в нас посмінна. Вікно, яке фактично є вікном обслуговування, ти не заходиш в заклад, але можеш отримати замовлення, воно буде працювати цілодобово.
Продукцію для виготовлення страв постачатимуть як з України, так і з-за кордону. Для прикладу, картоплю для смаження у фритюрі вестимуть з Польщі. Молочні продукти вітчизняні. Готова продукція не залежується, переконують працівники закладу, адже все готується тільки після замовлення і на це йдуть лічені хвилини.
До трьох хвилин це є максимум. Це якщо є при великих продажах. Зазвичай це гамбургер сто п'ятдесят — сто сімдесят секунд.
Швидкість – це не завжди якість, зазначає лікар-дієтолог міської лікарні Ірина Приходько. І додає, фастфуди дуже калорійні, призводять до ожиріння і містять шкідливі трансгенні жири.
За рахунок високої калорійності одна порція фастфуду може бути, містити добову норму калорій, які потрібні для людини. А крім того, людина споживає ще й іншу їжу протягом дня. Відповідно, якщо людина часто постійно харчується швидкою їжею, то ожиріння просто неминуче.
Жінка радить споживати власноруч приготовану їжу, віддавати перевагу вареним та тушкованим продуктам, не забувати про овочі та фрукти, а відводити душу фастфудами не частіше одного разу в місяць.
Якщо людина має будь-які якісь захворювання із шлунково-кишкового тракту, або цукровий діабет, або гіпертонічна хвороба, або схильність до повноти, то це категорично заборонена їжа для таких людей.
Рівняни також за здоровий спосіб життя, але втамувати свою цікавість, кажуть, важко. Тому поласувати макчікінами у Рівному таки збираються.
Возможно, ходити можна будемо. Ну, не часто, але будемо.
Я взагалі для себе обираю в Makdonalds морозиво, і там є в них такий лавашик з рибкою і салатиком.
Я против, я, я лучше за домашнюю пищу.
Ми подивимося на американців, вони всі на фастфудах і всі склонні до ожирення. А на що? У нас діти і так, в принципі, обділені, не обділені, вірніше, харчуванням, так що я не раджу їм ходити.
А у соціальних мережах в інтернеті на запитання першого місцевого, як часто рівняни планують відвідувати Makdonalds, більшість відповіла, що лише на свята чи у вихідні. Однак трохи менша частина респондентів взагалі вважають заклад злом. Анна Яцук, Юрій Кобів, Артем Логовський. Новини Рівного.